Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє євангельське читання розповідає нам про багатого юнака, який приходив до Христа і питав, як йому спастися. Цей євангельський випадок розповідають всі євангелісти, ну, за виключенням Іоанна Богослова. Значить, цей момент дуже такий важливий, причому деякі евангелісти приносять свої деякі подробиці. Значить, що ми чули? Що один юнак, молода людина, прийшов до Христа, і от євангеліст сьогоднішній Лука скаже, спокушаючи його, і питає: Вчителю благий, тобто добрий, досконалий, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне? І Господь каже, що ти називаєш мене благим, тому що такий єдиний благий, то це Господь Бог. Але ж ти знаєш заповіді: не прелюби сотвори, не вбий, не вкради, не обманюй. Тому то виконуй це. Він каже, ну все я виконав із юності, тобто жив по заповідям, не порушив. Тоді Господь каже, єдине, чого тобі не вистачає, це роздай все те багатство, що ти маєш, і йди за мною. І він засмутився, відійшов від Христа, тому що, як сказано, мав велике багатство, значить, не міг розстатися з ним. І Господь каже, що важко спастися багатому, як верблюду пройти скрізь вушко голки. І тоді учні, почувши такі слова, каже, то хто може спастися? Господь каже, людині це неможливо, але Богові все можливо. Отаке невеличке євангельське читання. Ну, розберемо. По-перше, да, тобто, євангеліст каже, прийшов, спокушаючи його, тобто намагаючись в чомусь уловити Христа. Значить, він не щиро прийшов дійсно з питанням, як мені спастися, як наслідувати життя вічне. Тому то перше, що ми для себе повинні зробити, який висновок, це те, що прийшовши в церкву, або зрозумівши, що є Бог на небі, то ми щиро повинні приходити до Нього і дійсно питати, як мені спастися. А те, що ми чуємо, як спастися, то вже повинні так і спасатися. І прикладати зусилля, робити те, що необхідно для спасіння. Якщо щось нам заважає, то від цього відмовлятися, тому що по-іншому не спастися. <clears throat> І от Господь говорить йому про заповіді, виконай заповіді. З цього починається. Бо що єдиний благий – це Господь Бог. Благий – то це шукає спасіння для людини. Тільки Господь єдиний благ. Тому що Його воля, щоб всі спаслися. Він бажає спасіння всім. І якщо хтось не спасеться, тільки з-за того, що людина не прийме спасіння. Що людина не відгукнеться на цей призив Божий. Що людина осуетиться, тобто зробить для себе важливіше щось земне, яке не угодно Богові. Тому то, якщо хтось не спасеться, то тільки по своїй волі. А Бог бажає всім спасіння. Так от в заповідях Божих, перш за все, явлена воля Божа. Господь дав заповідь. Тобто, в яких рамках людина повинна жити, що повинна робити, від чого повинна берегтися, що не повинна робити. Тому що гріх убиває людську душу. Гріх засудить людину і на вічне засудження. Тому то повинні боятися гріха. І жити в рамках заповіді Божої. З цього починається. Але якщо ми зрозуміли, що щось не можна робити, то цього недостатньо для спасіння. Апостол Павел, який з юності був ревнивим таким іудеєм, який бажав пізнати волю Божу і закон Божий, тому то пішов навчання до кращого вчителя іудейського закону Гамаліїла, який був фарисеєм. Фарисеї – це ревнителі віри, який народ заставляли строго виконувати, але і самі ревнували. Тому він був фарисеєм. Але пройшовши в цю школу строгого закону, він потім, пізнавши Христа, каже, закон не спасає. Ну як це Господь сказав, що по заповідям треба жити? І як це заповіді не спасають? Ну, тому то треба почитати апостола Павла, щоб зрозуміти, чому закон не спасає. А всі спасаються тільки вірою, по благодаті Божій. Це не означає, що потрібно порушувати закон. Просто треба зрозуміти, що цього недостатньо. Тому що той закон, який дав Мойсею, як потім скаже апостол Павло, що він тільки вів до Христа, а спасіння во Христі. Тому що від смерті він міг позбавити. Він давав надію на майбутнє воскресіння, але сам по собі не міг людину спасти. Але більше того, закон показував, коли людина зрозуміла закон, людина бачила, Що абсолютна більшість людей не можуть жити по ньому. А чому не можуть жити по ньому? Тому що ми є наслідники Адама і Єви, і гріх поселився в людській душі, людська душа недосконала, і дьявол має доступ до людської душі. І людина підкорена гріху, людина рабиня, раб гріха. І коли даний закон, який, коли людина порушує закон, ще більше засуджує людину, то закон таки проявив, наскільки людина слабка, наскільки вона грішна, наскільки вона не може жити по закону, якщо навіть і намагається. Повторюю, це не означає, що потрібно порушувати закон. Але закон явив, що людина дійсно слабка і грішна. Але виконання закону – це перша така ступінь до спасіння. Тому що в законі проявлена воля Божа, дійсно не можна грішити. І тому то ті 10 заповідей, як основних, які були дані Богом, це от ті межі, через які людина не повинна була переступати. Але чому закон от не спасає? Чому закон показав, що людина слабка? Тому що дійсно через гріх Адама і Єви гріх поселився в людській душі, і людина тягне до гріха. Апостол Павел, який на себе все випробував, будучи ревнителем закону, потім сказав, що моя душа то бажає жити по волі Божій. Але закон противний плоті, а плоть бажає от грішити. І тому в душі я бачу наміри жити по волі Божій. Але моя плоть, вона стремиться до гріха і не дає мені цього робити. Тому що вона тягне до гріха. І тому кожен з нас знаходиться в цій духовній боротьбі. В боротьбі з гріхом. <clears throat> І дані заповіді, і деякі, маючи страх Божий, намагаються в них жити. Але часто людина думає, ну якщо я от не порушив закон, якісь межі не вийшов, то все, значить я праведний. А раз я праведний, значить я можу насолоджуватися тим земним життям, що я маю. І по великому рахунку, якщо подивитися на людину, навіть людина, яка живе в межах того закону, не приступаючи, не звершуючи смертних гріхам, а подивитися, чим душа живе, і можна побачити, що ж людина пристрасна до земного життя. Людина переповнена земними планами, і настільки вона переповнена, що всі сили душі і життя, і часу віддаються тому, щоб досягати цих земних якихось цілей. Людина переповнена цими земними бажаннями. Людина переповнена земною усладою.
Оті бажання плоті, чистолюбиві бажання зайняти місце достойне, бажання похвальби. От людину роблять рабою гріха. Хоча часто, каже, людина, кається, живе в рамках Божих. Але подивитися, чим душа живе, а душа живе мирським, і душа підкорена гріху. Оцей випадок з тим юнаком оце показало. Тому що він прийшов, як мені наслідувати життя вічне, що треба робити? Я все виконав. І коли він так сказав, розумілося, відчувалося, що він себе особисто сприймав, що він є праведник, що в нього все нормально, що в нього забезпечено життя вічне, тому що він в рамках заповіді живе. Але коли Господь сказав, от роздай багатство, молодець, що ти це виконав, от роздай все багатство, йди за мною, і будеш мати життя вічне. І людина засмутилася і не могла цього зробити. А раз не могла цього зробити, це означає, що вона була рабою, да, свого положення. Тому що сказано, що він начальник прийшов. Як начальник, хоч юнак, молода людина, але як начальник. Деякі кажуть, можливо, начальник синагоги був. І, звичайно, був достаток, він жив в тому достатку, в своєму оточенні і насолоджується тим багатством, яке було в нього, він займав то місце, мав той статус, і він насолоджується цим всім положенням, яке він мав. І коли попросив Господь його, от роздай багатство, він зважив, що він позбавиться того задоволення мирського, що давало то багатство земне, свого положення, отої поваги від людей, що давало його положення і багатство. І виявилося, що він не може це оставити. Значить, для нього, виявляється, його місце в цьому житті, його положення, багатство, задоволення земні, виявляється важливіше,
А можна ночі червону?
ніж Господь Бог і життя вічне.
Можна
Хоча він думав про себе, що він праведник.
а білу?
Але Господь його випробував, і виявилося, що ні, він земна людина, яка пристрасна до земного і до свого положення. І тут питання не в кількості того багатства, яке людину прив'язує до земного життя, а це просто вказує, наскільки людина своїми устремліннями, бажаннями і планами прив'язана до земного і не може відірватися від цього.
А як це ти так?
Повторюю, це не в кількості багатства. Тому то Господь його випробував, і виявилося, що він недостоїн Царства Божого, що він земна і пристрасна людина.
То це таке саме, як
Тому той Господь теж нас випробовує, щоб ми не думали про себе високо. Тому Господь ставить нас різні обставини, щоб ми себе побачили. Чи готові ми на жертву? Чи готові ми позбавитись того місця, яке ми займаємо? Да? І як ми переживаємо те, що ми позбавлені того благополуччя брати теперішній час. Тобто Господь посилає в земні випробування для того, щоб ми себе пізнали. Тому що в Євангелії Господь сказав, я прийшов спасти не праведних, а грішних. І це відноситься не до того, що людина наробила якісь тяжкі гріхи, такі до цих людей Господь прийшов. А відноситься до того, як людина себе сприймає. Ой, той юнак прийшов до Христа лукаво, а він бачив себе праведником. І коли Господь призвав, деякі кажуть, а він його позвав, що він був апостолом. А виявилося, він не готовий. Він не готовий був пожертвувати тим земним багатством для того, щоб тепер здобути то духовні дари апостольства. <clears throat> Тому то кажу, ми на себе повинні подивитися, і чим ми живемо, до чого пристрасна наша душа. Наскільки ми готові розстатися з тим, що ми сьогодні маємо. Як ми переживаємо сьогоднішню біду, чим якщо ми злимося і не можемо, і тільки в переживаннях знаходимося, значить ми ж теж земні пристрасті. Ми до кінця не розуміємо, що на все воля Божа. Це теж Господь через сьогоднішні обставини нас зве до чогось більшого, до жертовного якогось життя. Що побачивши біду і руйнується той фундамент земного життя, що ми вхватилися більше за Бога, значить почали більше молитися, більше творити добра, триматися церкви. І віри, в вірі полагаючи для себе, якби спасіння, надію, що Господь нас збереже. Якщо нема того порива, наоборот, ми переповнені ж тільки переживанням, то значить ми мирські. Ми до цього ходили, але ходили лукаво, тому що тільки Бога просили, ти дай мені то-то, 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 забезпеч то-то, і в нас плани на багато років були, ми до цих планів були пристрасні. Як тільки вони зруйнувалися, все, кажуть, це все, життя пропало, ніяк, безвихідь повна і ніякого майбутнього нема. Ну як же, з нами ж Господь Бог. Тому то, дивлячись на того юнака, ми себе повинні випробувати, а наскільки ми з вами духовні. І як я вам сказав, що апостол Павло каже, що закон сам по собі не спасає. Людина дійсно, розуміючи, що є Господь Бог, чи буде страшний суд, він боїться того і боїться порушити якусь заповідь.
Заповідь боїться порушити, щоб те земне благополуччя, що він має, він не втратив, розумієте? І насправді він тільки живе одним страхом. І часто страх його уберігає, щоб не порушити заповідь.
Не дергай.
Але страх втратити те, що він має сьогодні, земне. І це є недосконале духовне відношення до Бога. Тому що заповіді вони дані, і, звичайно, їх треба виконувати. І деколи страх, це може перший крок бути наближення до Бога, він допустимо. Чи бажання нагороди майбутнє теж може нас заставляти жити в рамках заповідей Божих. Але заповідь нам дана для того, щоб ми навчилися любити Бога. То через заповідь ми повинні досягти любові до Бога, яка зробить нас сильною духовною і наповнить нас духовною радістю. От я вам зачитаю з Євангелія вже Іоанна Богослова. «Если заповеди мои соблюдете, пребудете в любви моей, как и я соблюл заповеди Отца моего и пребываю в Его любви. Сие сказал я вам, да радость моя в вас пребудет, и радость ваша будет совершенна».
Маленька.
Бо Син Божий, да, він навіть бачив, яке страдання йому належить. Але він свідомо приймав його. Тому що любив Отця Небесного, і для нього виконати заповідь Отця Небесного про наше спасіння. От виконати заповідь – це була прояв любові до Бога, до Отця. І разом з тим він був сповнений любові до нас. І тому то нехай він бачив нас нерозумними і сліпими, які засуджували його. Але любов до нас в нього була сильніше тої нашої сліпоти. Тому то в нього не було ніякого, так, незадоволення чи злоби, тому що любов до нас. І він готовий віддавати своє життя, якщо навіть хтось і не зрозуміє, не сприйме. Для нього проявити любов до людини, нехай навіть сліпої і злої, було важливіше, це прояв любові. В цьому його була радість виконати заповідь Отця свого. Так і ми через заповідь Божу ми вступаємо. Тобто ми зрозуміли, що є Господь Бог, зрозуміли, що є заповіді Його. Але виконання Його заповідь, воно повинно бути таке, щоб наближило нас до Бога. І перш за все, живучи з Богом, пізнавши Його, ми повинні стремитися до того, щоб замати любов до Бога. Тоді і заповідь Його буде не важка, а в радість людині, так?
Щоб іго моє благо, да? І бремя моє легко є. Якщо у нас є любов до Бога, тоді з легкостю ми можемо приймати волю Божу, яка б важкою вона б не була. Апостол Павел каже, що ж вже не я живу, а живе в мене Христос, тому що возлюбив Бога. І возлюбивши Бога, він всеціло віддав себе на служіння Богу. Для нього це була радість служити Богу, хоча це служіння Богу супроводжувалося тим, що кілька разів побивали камнями. І палицями били, він тонув. І піддавали смерті. Але він йшов все мужньо на це, тому що любов до Бога була. І тому то любові до Бога – це перш за все, і це основне, що ми повинні з вами шукати. Ну, що ми можемо зробити перший крок, війти в церкву, зрозуміти, як поститися, молитися, книжечку замали, які заповіді є, не будемо порушувати, ну, кається, ми це виконуємо. Но якщо ми не шукаємо любові до Бога, якщо ми її не здобули, то наша душа буде переповнена просто мирським, якщо подивитись, у нас абсолютно мирські бажання і пристрасті, які домінують в нашій душі. І тоді на повірку ми пусті перед Богом. А ми повинні, повторюю, прийшовши в церкву, зрозумівши, що є Господь Бог, пізнавши Його любов, повинні Бога просити, що Господи, Ти навчи мене цієї любові. А заповіді, як перший крок до самопожертви по відношенню до Бога, це та повинна школа бути любові, яка нас вчить, як любити треба Бога. Тому то святі отці кажуть, якщо ти не маєш любові, то ти поступай так, як по любові треба поступати. І Господь, бачачи твоє понуждення, зусилля, пошле благодать, яка наповнить твоє серце любов'ю. І тоді на все буде в радість. А любов до Бога вижене всякий страх. І любов до Бога зробить так, що ми будемо мужніми. Любов до Бога зробить так, що ми будемо довіряти Богу. От скільки випадків тепер є. Кається, багато років назад дитина народилася з інвалідності, та, для батьків трагедія. А сьогодні ця дитина батька, можливо, там спасла від смерті. Ми розуміємо, це був промисел Божий. Це просто приклад, як Господь опікується кожною людиною. І треба приймати волю Божу, тому що вона завжди блага. Тобто вона спасительна і добра. Господь набагато далі бачить, тому нам треба покорятися і приймати. Блажений Августин каже так, що люби Бога, роби, що хочеш. Коли ми здобудемо любов до Бога, то повірте, ми будемо поступати в рамках заповідей Божих, і для нас ці рамки просто будуть теж в радість і зрозумілі, і природно буде їх приймати, і не будемо відчувати, що ми в чомусь обмежені.
Но якщо ми вступили і живемо в рамках, а наповнені земним, то ми як той юнак, багатий земним, але не здатний до духовного. А коли потім приходить випробовування, тому що Господь посилає випробовування людини, щоб вона пізнала себе. От той юнак вийшов засмучений, можливо, він вперше побачив, зрозумів, що він є слабкий духовно, що він підкорений гріху, що насправді він земний, і він грішний. А коли зрозуміє, що він грішний, тоді почне таки Богу молитися, що Господи, ти помилуй мене, дай мені сили переступити через той гріх і перемогти той гріх. От з цього починається духовне життя, коли людина побачить себе слабкою. Господь сказав, людині неможливо, а Богу все можливо. То це про що сказано? Це те, що людина повинна побачити себе слабкою, що я не здатна до спасіння, тобто своїми силами стяжати спасіння. Я можу щось не їсти, можу ще щось там робити, утриматись від чого там, блуда, наприклад. А от стати святою я не можу. Досягти тою любов'ю, що для мене жертвувати собою заради ближнього чи Бога просто в радість і щастя. Це я сам не можу. Це тільки Бог може мене наділити цією любов'ю. Тому то ці слова, що людині це неможливо, Богу все можливе. Це не просто призивають людину припасти до ніг Божих і просити у Бога до тої духовної сили. От візьмемо навіть теперішній час. <clears throat> Прийшли випробування, які нападки на нашу церкву, яка дискредитація нашої церкви. А ті люди, які були глибоко церковні, а вони всі практично в церкві осталися. Тому що вони пізнали Бога. Тільки віра, пізнання Бога дійсно людину робить зрячою, вона розуміє. Людина, яка пізнала Бога, на любих обставинах не відступаєш. Ну, куди нам іти? В тебе спасіння. Да, як апостоли говорили майбутнє. Ми не розуміємо цих слів, але куди нам йти? Те слова життя вічне. А ті люди, які хрещені, ходили на Пасху, тільки прийшло випробування, що треба засудити церкву. І міська обласна рада засудили, тому що люди теж мали достаток, депутати, якийсь достаток, в них є бізнес. Їх наїхали, що будуть складності. І людини ні. Боялися позбавитися спокою, чи достатку, чи бізнесу, да? А вони зрадили церкву. Тому що вони до кінця не пізнали Богу. Хоча вони думали, так я православний, я хрещений. Тому що таки духовна сила, яка стяжається подвигом віри, яка стяжається щирою молитвою до Бога, призивом милості Божої, вона робить людину, повторюю, сильною. І Господь для нашої втіхи сказав, що коли вас будуть гнати, наперед не думайте, що будете казати, тому що Дух Святий, який у вас, Він буде говорити. Я згадав сьогодні великомученицю Варвару, говорячи про її наступаюче свято.
Тобто мучені, які страдали. А вони не тільки не думали, що говорити, а Дух Святий давав. Але Дух Святий давав їм то, що вони не відчували тої болі. Що вогонь, яким попаляли його, він стихав або їх не опалював. То давав силу мужно все перенести. Від них вимагалася тільки віра і не сумніватися. І тільки мужність, да, прийняти той хрест, який Господь на них положив. А далі Господь своєю силою робив їх сильними. І через них, через чудеса, які являлися по їхній вірі, Господь приводив людей. Так же саме нас Господь не оставить, якщо ми будемо Божі. Тому то нам треба Бога просити, щоб Господь нас дійсно укріпляв. Тоді, усвідомлюючи себе слабкими, а сила Божа в немочі являє себе, усвідомлюючи себе слабкими, ми будемо кричати духовно до Бога, що Господи, укріпи, просвіти, врозуми. Не дай мені відпасти від Твого спадку. Якщо там буде кричати, будучи слабкими, то благодать прийде і зробить нас сильними. А той, хто думає, що він сильний і багатий, прийде, він не устоїть. Тому то будемо слабкими перед Богом, але усвідомлюючи свою слабкість і гріховність, будемо кричати, Господь помилував, укріпив і сповнив з Духа Святого. І тоді Духом Святим ми дійсно зможемо понести і хрест, і бути проповідниками віри, і все достойно перенесши, наслідуємо то Царство Небесне, яке Господь призиває. Спасибо, Господь. Ну, а тепер ще